Volkswagen Transporter, свіжопригнаний з Швеції. вісімнадцятий рік, чистий. Якась сервісна машина. Оце в п'ятницю ми її забрали з таможні, з митниці. Десь в суботу там помили її, все вона ще пиллю при, при, притрусилися. І я в ній тільки коврики там помив. По машині ні єдиного підфарбування немає. І тепер вона ще, вона повноприводна. Це якась сервісна машина, бо всередині там якісь ящики. двісті двадцять два оригінального пробігу. На автоматі, на двох вебастах. Одне вебасто, яке гріє кабіну, а друге вебасто, яке гріє вже грузовий відсік. Так, показую машину. Зараз в даний момент машина стоїть на зимній резині. Вона нова, просто нова і все. Може там вона п'ять тисяч, скільки там проїздила. А там ще лежить літня резина. Два колеса як нових, а два колеса е, такі п'ятдесят процентів, тридцять-п'ятдесят процентів зносу. А ті два нових то десь підкупили. Бо вони навіть не, ну як, малюнок одинаковий, але трохи вони відрізняються в один. Одна пара така, друга така. Ну, видно там яке. Так, показую автомобіль. Лобове скло ціле. Ніде ні єдиної тріщинки немає. А тепер покажу оце такі, які фари. Хто там розбирається в тих фарах. Ну, кажуть, що це самі найкращі. Оце покажу, цю фару. Теж не посічене ніде. Тепер оце якась штучка є, я просто треба її запитати, оце на бампері. Що вона за штучка, не знаю. От. Так, далі йду. Фотографії є. Машина ціла, все нормально. От. Так, тепер показую. Ну, двісті двадцять два я показую. Так, мультируль, круїз є. Тут ще якесь управління там своє. Автомат. Автомат працює ідеально. Подогрев сідушок, що правої, що лівої. Так, що тут ще є? Кондиціонер працює. Е, дальше.
Дальше. Отут є одне вебасто. Отут вебасто. А тут є друге, яке, яке регулюється температура, і там, ото, геть, бачите, там задній відсік намальований. Цю машину, може, якщо хто захоче, її добре буде робити грузопасажир або пасажир. Ну, він просто ідеальний. От. Так як я сказав зразу, машина взагалі нічого ніде не готувалася. Бачите, ота сідушка як новенька, нічого та там ніхто не сідав. А ця грязна. Все. Немає в мене часу займатися цими машинами. Так що, скоріше всього, як вже людина позвонить, то я її віддам десь там щось хімічити, там, щоб, щоб помили салон, там все зробили, щоб нормально. Дивіться, це її рідні диски. Вони не ржаві, нічого, ну так як з вісімнадцятого року. Чуть оцей такий, чуть-чуть там подрапинка є. От. Є фаркоп, є мигалки, познімаєте їх, якщо кому треба буде. Є задній, задній парктронік, і він там ще й показує на дисплеї. Так, оце так. Тепер я вам покажу. Зараз мотор працює. От, тепер покажу я вам. От багато людей кажуть, ми хотіли би машину побачити, яка вона прийшла з-за кордону зразу. Оце вам прийшла машина з-за кордону. От, пожалуйста, любуйтеся цією машиною. Приїдете сюди, для мене кажете, дядя Вася, хімія оця коштує сто баксів. Винімаю сто баксів і хімічте собі до посинення. Кажете, дядя Вася, двісті стоїть. Винімаю вам двісті і є люди, які спеціально, як говориться, обучені є для цього. І салончик зроблять, і тут помиють, і все. Скоріше, що ми, кому там, скоріше, що ми оці стілажики заберемо, бо в нас тут робочі наші просили. Якщо вони не потрібні людям будуть. Так. Все. Ой, не тої сторони. Ну, розберуся. Так, все, машина рівна, що з цієї, що з другої сторони, так як я вам казав. Е, машина не фарбована. От. О, ще забувся сказати. Якщо у вас на роботі синяки працюють, Драгер тут стоїть. Якщо зранку при, там прийшов на роботу з душком, він вже не вийде, прийдеться комусь другому дути в нього. Він легко відключається, любий електрик відключає його там за п'ять хвилин. Але кому треба, то може комусь і треба. Навіть знімете, в себе на роботі поставите, будете тих синяків ловити. От. От таке, що зараз вам покажу. Так, оце як бачите, оце тільки помилася підложка. Це протерлося її. Все. Остальне, якщо в нас буде час, то ми його помиємо. Якщо не буде часу, то значить будете мити, ви будете мити його за наші гроші. Ви краще зробите, може в кого там фірмачі хороші, хороша хімія. От, гарно все зроблять. Ну все. Все, здається, я сказав. Повноприводний, що сказав. Високо стоїть машина, як бачите. Бачите, як високо гарно стоїть машина. От. Так, скажу зразу, машина без жодної технічної проблеми. Машина пробивається по Швеції, по і аукціону, і пробивається так е, по пробігу. Це навіть не розглядається. Е, можете зайти, здається, там Car Info на аукціон. От яка вона буде на аукціон. Вона там ще гарніша. От. Е, яка вона була на аукціоні. Там навіть буде, скоріше всього, що там і ціна буде. Так що удачі вам покупці автомобіля. Кому треба такий автомобіль, дзвоніть. Якщо у вас вже там, може, ви під клієнта, чи хто, ну поставлю я, я людину сюди там на, на якісь там півдня, чи на сік, чи на три години. Е, дай все. Дай візьмуть його, вимиють того салончика, постирають ту сідушку. У нас є цей моющий, чи як він називається, пилісос, і це, що вибиває є. Но зараз у нас немає часу. Так, удачі вам покупці автомобіля. Кому буде потрібний такий автомобіль, дзвоніть. Зразу скажу, що автомобіль без жодної технічної проблеми. От, ще забувся. Зараз я ще відкрию капотика. От, бо багато людей інтересують, що ж там під капотом. Шкіряний руль, тільки не подумайте, що ми його тут вже, його того лисого, убитого руля своєю шкірою там перешили. Не своєю, а нашою, українською. Завод!
Скажу так. Е- мотор чистий, але це, дивіться, ні капельки тут ніякої води немає. Ми його не мили, не знаю, може шведи десь там мили. Але, ну, приходять машини такі чисті. Якщо така машина, де вона там десь не гасала, от, а така сервісна машина, через той пробіг у неї такий. Все. Все ясно. Значить, ну все. Цю ціну будуть входити, що я скажу, то будуть входити і та чотири ті літні резини. Ми її, скоріше всього, що може закинемо на літню резину. Все, які будуть запитання, дзвоніть. Щось ми ще ж все-таки, ну не думаю, ну не знаю, коли там хто приїде. Ну як у нас буде десь час з понеділка там чи коли, то ми нею займемося, хоча б її там може полірнути трошки. Хоча вона гарно виглядить. От. Все. Удачі вам покупці автомобіля, чуть що то дзвоніть, як будуть якісь наводящі питання.